Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тестову документацію. Для чого вона, яка вона взагалі буває і з чого складається. Почнемо з тестового плану. Тестовий план описує, як буде проводитися тестування, включаючи цілі, методи, ресурси та графік. Наприклад, цілі тестування – перевірити функціональність онлайн-магазину. Методи тестування – це функціональне та регресійне тестування. Ресурси – два тестувальники, один сервер для тестування. Графік – тестування почнеться з першого березня і завершиться п'ятнадцятого березня. Звичайно, це дуже примітивний приклад, але я вам це показую і розказую для того, щоб ви взагалі просто зрозуміли, що мається на увазі. Тестові випадки – це конкретні ситуації або умови, які мають бути перевірені. Дивимося приклад. Тестовий випадок номер один. Перевірити, чи можна додати товар до кошика. Кроки. Відкрити сторінку товару, натиснути кнопку «Додати до кошика» та перевірити, чи з'явився товар у кошику. Очікуваний результат – товар додається до кошику. Тестові сценарії – це послідовність дій для перевірки тестових випадків. Наприклад, тестовий сценарій для випадку «Додати товар у кошик». Відкрити головну сторінку магазину, вибрати категорію «Товари», відкрити сторінку товару, натиснути кнопку «Додати до кошика», перевірити, чи з'явився товар у кошику, перевірити, чи оновлюється загальна сума у кошику. Наприклад, якщо там до цього були якісь інші замовлення. Ви могли задатися питанням, у чому ж різниця між тестовим випадком та тестовим сценарієм, тому що вони насправді між собою дуже схожі, ви могли це помітити. Але є декілька але. Тестовий випадок – це конкретна ситуація або умова, яка має перевіритися. Він описує, що саме треба протестувати, але не завжди деталізує, як саме. Тестовий випадок у себе включає короткий опис того, що треба перевірити, основні дії, як це зробити, і основний результат, очікуваний результат, що має статися для того, щоб цей випадок був успішно перевірений. Тестовий сценарій – це деталізована послідовність дій, які потрібні для того, щоб перевірити тестовий випадок. Він включає в себе більше деталей і може охоплювати декілька тестових випадків. Що він у себе включає? Послідовність дій – це детальний опис кожного кроку, який потрібно виконати. І деталі, відповідно, додаткова інформація, яка нам знадобиться для виконання цього тестового сценарію. Звіти про тестування. Вони підсумовують результати тестування, включаючи кількість помилок та рекомендації щодо подальших дій. Наприклад, звіт про тестування від п'ятнадцятого березня.
Виконані тести: п'ятдесят тестових випадків, виявлені помилки, п'ять помилок, статус помилки, три помилки виправлено, дві помилки в процесі виправлення. Рекомендації: провести додаткове тестування після виправлення помилок. Йдемо далі. Тестова стратегія. Тестова стратегія включає загальний підхід до тестування, включаючи методи, інструменти та критерії завершення тестування. Наприклад, цілі тестування: забезпечити високу якість онлайн-магазину, області тестування, функціональність, продуктивність, безпека, методи тестування, функціональне, навантажувальне та тестування безпеки. Інструменти тестування: Jira для управління помилками, Selenium для автоматизації тестів. Критерії завершення: всі критичні помилки виправлені, покриття коду тестами не менше вісімдесяти відсотків. Переходимо до чек-листів. Чек-листи – це списки перевірок, які допомагають не забути про важливі аспекти у тестуванні. Розглянемо приклад чек-лист для функціонального тестування. Перевірити, чи можна додати товар до кошика. Перевірити, чи можна видалити товар з кошика. Перевірити, чи можна оформити замовлення. Перевірити, чи працює пошук товару. Як ви бачите, це такий дуже загальний опис, що нам потрібно взагалі зробити, але тут немає детальних кроків, тобто ви маєте самі вже знати, як це зробити. Тестові дані. Ми про них говорили ще у тестових сценаріях. Тестові дані якраз таки там і використовуються. Це дані, які нам потрібні будуть для тестування. Наприклад, тестові дані для оформлення замовлення. Ім'я Іван Іванов, адреса вулиця Тараса Шевченка, один, електронна пошта іван собачка example dot com, номер телефону, бла-бла-бла, такий-то там. Тобто ми ці дані використовуємо для того, щоб просто перевірити, чи працює в нас там якась функція. Тестові скрипти. По суті, це вже заготовлені скрипти завчасно для виконання автоматизованих тестів. На слайді ви можете, до речі, подивитися, як вони виглядають. Це мені згенерував чат джі пі ті, я не займаюся автоматизуванням, тому вибачте, якщо тут щось неправильно. Наступне – це тестові набори. По суті, це колекції тестових випадків, які згруповані за певними критеріями. Наприклад, тестовий набір для функціонального тестування. Тестовий випадок один – додати товар до кошика. Випадок два – видалити товар з кошика. три – оформити замовлення. чотири – пошук товару. Тут ми бачимо, що по суті все в нас обертається навколо функціональності додавання товару до кошику і що можна з ним робити далі. Тестові метрики – це показники для оцінки ефективності тестування. Наприклад, кількість виявлених помилок п'ять, час виконання тестів два дні, покриття коду тестами вісімдесят п'ять відсотків.
Звіти про помилки, або, як їх ще називають англійською, баг-репорти. Це звіт про виявлені помилки, де ми детально описуємо покроково, як ми знайшли цю помилку, для того, щоб надалі вже девелопер, розробник міг, е, міг дуже легко знайти цю помилку та виправити її. Наприклад, I D помилки нуль нуль один, опис помилки. Товар не додається до кошика. Кроки для відтворення: відкрити сторінку товару, натиснути кнопку «Додати до кошика». Очікуваний результат – товар додається до кошика, фактичний – товар не додається до кошика. Детальніше про баг-репорти в мене є окреме відео. Десь тут воно з'явиться, тому переглядайте, якщо ви ще не знайомі з цим. Навіщо взагалі потрібна тестова документація? По-перше, це структурованість та організація. Вона допомагає структурувати взагалі весь процес тестування. Ми знаємо, що і за чим ми маємо робити. Друге, для чого нам потрібно, це повторюваність. Вона дозволяє нам повторювати тести після виправлення помилок або оновлення програми. Для комунікації вона покращує комунікацію між членами команди. Це, в принципі, очевидно, тому що коли в нас є вся тестова документація, то будь-хто може в будь-який момент її переглянути, ознайомитися. І особливо, коли приходить нова людина і вона не знає проєкту, то їй простіше відкрити тестову документацію, подивитися, які взагалі там тест-кейси в нас є, як що робиться, яка стратегія в нас тестування і так далі. Звичайно, якість. Тестова документація сприяє підвищенню якості програмного забезпечення. І останнє – це звітність. Тестова документація нам допомагає вчасно та ефективно підготовлювати звіти про тестування та відслідковувати взагалі прогрес, наскільки добре ми зі всім справляємося. Дякую вам за увагу, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Побачимося у наступних відео. Па-па!